Вітаю, друзі! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І в сьогоднішньому відео я вам покажу топ 10 дорогих монет України, які були продані у нашій групі у Facebook Аверс Обігові монети України. Так що з вас обов'язково підписка на канал, вподобайка та ваш коментар. І це для мене найкраща мотивація, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. І цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний YouTube. Цікаво усім перегляду! І сьогоднішній огляд відкриває рідкісна монета України 10 копійок 1992 року, так званий шестиягідник. Різновид по каталогу 2,1 ДАК. Матеріал латунь. Стартова ціна 100 гривень. Бліц ціна 777 гривень. Монета є рідкісною і бажаною для колекціонерів. Основна відмінність по реверсу ми бачимо в гроні номер 3 та в гроні номер 6 по 6 ягід. По аверсу монети ми бачимо середній зуб, три зуба, тонкий та гострий. Гурт монети крупний. Була продана 14.07 за ціною 420 гривень. Наступний лот – рідкісна бракована монета України 5 копійок 1992 року. Співвідношення штампа аверса до реверса близько 125 градусів. Такі браки на монету України є цінні та рідкісні. Матеріал нержавіюча сталь. Стартова ціна 200 гривень. Лот було продано 15.07 за ціною 700 гривень. На восьме місце потрапила красива пам'ятна монета України серія «Східний календар», рік півня, номінал 5 гривень 2017 року, тиражом 2000 штук, матеріал срібло, вагою 15,5 грам, стартова ціна 100 гривень, бліц ціна 1500 гривень. Лот було продано 13.07 за ціною 1150 гривень. Ще один цікавий лот фальшивих монет України, які були виготовлені на шкоду грошовому обігу. 50 копійок 1994 року, імітація штампа АЄ та 50 копійок 1992 року, так званий донецький фальшак. Посмішка. Стартова ціна 650 гривень. Бліц ціна відсутня. Лот було продано 12.07 за ціною 1260 гривень. Наступний лот 5 копійок 1996 року являється цінною і рідкісною монетою України. Матеріал слабомагнітна сталь. Різновид по каталогу 1БАМ. Стартова ціна 200 гривень. Бліц ціна 2300 гривень. Стан колекційний на фото. Була продана 25.06 за ціною 2150 гривень.
Наступний лот – це 5 копійок 2001 року. Являється цінною і рідкісною монетою України з низьким тиражем 5 тисяч примірників. Стартова ціна 200 гривень, бліц ціна 2500 гривень. Матеріал нержавіюча сталь. Стан на фото. Різновид по каталогу тільки один. 1 ВАМ. Була продана 10.06 за ціною бліц 2500 гривень. На четверте місце потрапила рідкісна монета України 1 гривня 2001 року. Різновид по каталогу 1 АДГ. Гурт гладкий, без жодних надписів на ребру. Степінь рідкості по каталогу під номером 7. Стартова ціна 1 гривня. Крок від 10 гривень. Бліц ціна відсутня. Лот було продано 17.07 за ціною 4070 гривень. У трійку лідерів потрапила ще одна рідкісна монета України 1 гривня 2002 року. Різновид по каталогу 1 АДГ. Гурт гладкий, без жодних надписів на ребру. Матеріал латунь. Степінь рідкості під номером 7. Стартова ціна 1 гривня. Крок від 10 гривень. Бліц ціна відсутня. Лот було продано 17.07 за ціною 4170 гривень. На друге місце в рейтингу потрапив мій лот 25 копійок 1992 року. Рідкісна монета України. Різновид по каталогу 5,1 ДАГ. Степінь рідкості під номером 7. Матеріал латунь. Стартова ціна 1 гривня. Крок від 10 гривень. Бліц немає. Монета в чудовому колекційному стані. Була знайдена в обігу нашим підписником каналу YouTube. Лот було продано 17.07 за ціною 7510 гривень. І на першому місці опинився набір срібних монет України Євро 2012. Фінал. Повний комплект, сертифікат, стан банківський. До набору входить 5 монет. Номіналом 20 гривень 2011 року, Євро, фінал 2012. Друга монета 10 гривень 2011 року, фінал місто Київ. Третя монета 10 гривень 2011 року, фінал місто Харків. Четверта монета 10 гривень 2011 року, фінал місто Львів.
П'ята монета 10 гривень 2011 року. Фінал, місто Донецьк. Тираж набору 15 тисяч штук. Матеріал срібло. Загальною вагою 186,6 грам, 6 унцій. Якість карбування Proof Like. Стартова ціна 200 гривень. Бліц ціна 13 тисяч гривень. Лот було продано за ціною Бліц 13 тисяч гривень.
Ось таке получилося сьогоднішнє моє відео. Якщо воно вам було корисно та сподобалось, підтримайте вподобайкою та підпискою на канал. І це для мене найкраща мотивація, щоб знімати наступні цікаві та корисні відео. Усім до зустрічі, до нових відео і пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти мої в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!